Стрільці, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваші стосунки до кінця грудня. Проте, як і попереднім знакам, скажу вам, що стосунки, дівчата, краще дивитись по Венері і по місяцю, ну, чи по місяцю, тому що по сонечку може не відігратись. Ну, от, в кого там місяць, чи Венера в стрільці, так. А чоловікам по сонцю все ж може зрезонувати, проте Марс чи Юпітер більше, я б сказала так, шансів. І так, стрільці, ви в цих стосунках до кінця грудня. Окей, ваш партнер чи партнерка, дві прям попросила ще одна, <laughs> вже вас двоє. Ось. І що між вами тут відбувається? І так, стрільці, королева Пентаклів на дні колоди. Для чоловіків це, скоріше, ваша дружина чи партнерка, так, з якою у вас вже є напрацьований певний ресурс. Скажу так, досвід є цих взаємовідносин, так, спільна певна база. Ось. Проте, ще це може звучати як, що на цьому етапі, ну, по крайній мірі до кінця грудня, ці стосунки можуть залежати від ресурсів, так, ви сфокусовані на ресурсах, на комфорті, на влаштуванні, ну, чи напрацюванні певних ресурсних точок стосунків. Вау, у вас тут якийсь новий цикл. Тут ціла пара. Боже, як красиво. Король, королева пентаклів. Стрільці. Якесь обнулення, новий цикл в стосунках може бути. Чи вже формується новий етап? І так, ви стрільці, а що ви в рибах? Ясно, що нічого не ясно? Чи ви проходите такий етап трішечки темної ночі душі? Можуть бути дещо тривоги, головні болі, цікаві сновидіння, до речі. Неоднозначні, я б сказала. Чи ви сильно чутливі? Тут емпати можуть бути на цій позиції стрільці. Ну, можливо, в стосунках у вас, ага, ну, до кінця грудня стосунки можуть вас занурювати, скажімо так, в такі неоднозначні стани. Для когось це буде як творчий потік, так? Ось, а для когось як тривожний. Угу.
Аспект. Можете хвилюватись за певну зустріч, поїздку, чи от... Знаєте що, стрільці, ви трішки в цих стосунках розфокусовані. Тобто може бути велика кількість дій, спроб, по крайній мірі, точно, але ви трішечки не розумієте навіть контекст цих дій. Тобто вони не сфокусовані по реалізації конкретної задачі в цих стосунках, так, а якось от хаотично, метушня якась з'являється всі ці історії до кінця грудня. Наче намагаєтесь бути одночасно в декількох місцях. Якийсь хаос відчувається, стрільці, причому внутрішній. Так, зберіться, <laughs> стрільці, тут дещо потрібно зібратись, сконцентруватись і скерувати всі свої дії в реалізацію певної задачі. Я розумію, що бувають зовнішні фактори, і є в мене відчуття, що щось втручається час від часу, що дещо вибиває вас із поставленої задачі. Тим не менш, дуже багато чого буде залежати від вашого ясного розуму і від того, наскільки чітко ви наслідуєте план. Тому що тут є плани на поїздку, на зустріч, можливо, ну, чи на спільну поїздку, і тривога з цим пов'язана. Також ви можете очікувати тут партнера приїзду, чи знову ж таки партнерки, плануєте щось разом. І це більше очікування і невідомість, скажу так, до кінця грудня. Тобто, а як все ж таки це все розрулиться, так, реалізується, в який спосіб. Ви тут не маєте конкретики, що саме цікаве. Ну, ви не впевнені в тому, як це буде відбуватись. Можете по роботі ще дозавершати якісь питання, в тому ж числі. Партнер чи партнерка, тут енергії раку прийшли, до речі, стрільці вам. Ну, а партнерка чи партнер тут, вау, прям в підвішено. <laughs> Ні. Ну, дивіться, що ви тут трішечки, скажімо, в такому, в тумані. А от партнер чи партнерка мені насправді подобається. Навіть незважаючи на те, що підвішений, знаєте чому? Партнер чи партнерка тут вміють знаходити нестандартні рішення. Ну, тобто, якщо є ситуація, яка на перший погляд здається тупиковою, скажімо так, да? Безвихідною, тут партнер чи партнерка знаходять варіант.
Як це питання порішати, скажімо, як прорвати всю цю історію? Я б сказала, що у партнера, давайте я не хочу повторювати по 100 раз партнер-партнерка, тому що я тут вже як, знаєте, якась програма зациклена, я буду говорити партнер, а якщо це стосується іншої енергії, наприклад, партнерки, то просто майте це на увазі. Тому що мені здається, що і вам це ріже. Ну, вас це також може напрягати не менш, ніж мене. <laughs> Тому партнер тут в класних енергіях, пробивних енергіях, тут щось назріває, диявол, вау. Партнер може підсвічувати вам варіанти, яких ви не помічаєте. Ось. Ну, особливо в складній ситуації, якійсь в якомусь непростому маршруті, партнер тут являється, зараз спробую пояснити, компасом певним. Може й підвисати якась поїздка. Правда, тут є якісь, певно, що нюанси вирощують. Тут партнер, до речі, да, партнер про ці стосунки, що у партнера відбувається, він вкладається, чи вона. Тобто щось вирощує, щось назріває, де назріває якийсь прогрес в цій всій історії. Ось. В тому числі це може бути як переміщення, поїздка, ну, чи реалізація ваших спільних задач. Ось. Повторюсь, стрільці, тут ваш партнер більш розуміє, да? Дорогу, траєкторію краще розуміє і бачить. Колія партнера є тут. В тому ж числі ця колія може дещо бути, ну, скажімо, вона яка? Ну, ні. Тут партнерка чи партнер повністю зайняті вирощуванням якоїсь історії, яка сильно радує. Ось. І це може бути як сім'я, так і може бути якась своя комуна. Чи маєте ви до неї відношення, це вже інше питання. Весь ресурс іде туди. Можливо, це вас турбує, стрільці. Можливо, в когось з вас партнер такий більше про досягнення результатів, про постановку цілей на цьому етапі до кінця грудня. Ось. Відчувається, що партнер хоче взяти для себе якийсь рівень, давайте скажу так.
А вас ще трішки отут кидає. Що між вами? А, от між вами є якісь обмежуючі фактори, або ті ж самі обмежуючі переконання. Так? Стримуючі моменти. Між вами дзеркальний принцип, до речі, також тут. Зверніть увагу, стрільці, на партнера чи партнерку. Чому? Тому що партнерка чи партнер тут, вочевидь, якраз і мають оцю навичку, яка говорить про постановку цілі реалізації без оцього хаосу, кіпішу і метушні. А у вас це відчувається. У вас щось є в рибах чи в раку все ж таки, стрільці? Стрільці, більше, от що між вами? Між вами є якісь переконання, скажімо. От і зірка вийшла, я кажу, що тут є маяк. Ну, я отут сказала, що партнер чи партнерка тут являються маяком. Ось. Чи ліхтарем, давайте скажу так. Що між вами? Обмежуючи переконання в сторону того, щоб бути більш відкритими один по відношенню до одного, якісь обмежуючі переконання в тему того, що таке близькість і партнерство в цілому, можуть бути труднощі з тим, щоб висловлювати емоції, відкриватись, так, говорити про свої почуття. Ось, чи є тут третій фактор? Ні, я його не відчуваю. Тут скоріше якась історія про одного з партнерів, який повністю сконцентрований на тому, щоб закрити всі свої потреби, скажу так, чи вивести себе на новий рівень ресурсний. Так? Ось, і скоріше це ваш партнер тут. Стрільці, партнер тут більше про реалізацію і постановку цілей. Ось, і між вами до кінця грудня є ще обмеження певні, але все ж таки згоди ви дійдете, і тут є, ну, формується між вами ближчий контакт, зближення йде, так? Іде воно? Паж кубків іде через комунікацію, ну, або, повторюсь, через відкрите серце, як би це не прозвучало вже приторно і заїжджено, тим не менш. Чим, ну, більше ви в цих стосунках в довірі знаходитесь, у відкритості і комунікуєте на цю тему, так? Тому що, ну, вас може дещо, от саме вас, стрільці, напрягати, чи не те, щоб напрягати, турбувати ця історія з тим, щоб, ну, глибше розкриватися в цих стосунках.
Ну, скажімо так, король жезлів – це ваша енергія. Важливо буде, знову ж таки, бути більш впевненим чи впевненою. Ось. Сміливою десь. І наполегливою цілком можливо. І ще внутрішньої гармонії важливо досягти також. В першу чергу вам, стрільці, без оцих, да, горячого, холодного, без перепадів. Бажано всередині, в першу чергу, згармонізуватись. Отут король кубків, вісім мечів – це ваш стан, в першу чергу, для чоловіків скажу. Внутрішній стан ваш, ваш спокій, ваш дзен. Особливо при комунікації і взаємодії. Тому що у вас може бути партнер такий більш, ну, швидкий чи різкий, скажімо так, на реалізацію певних задач, а це вас може вибивати з вашого дзену, так, і от розхитувати. Ось. Хаос якийсь у вас починає формуватися, якщо ви, ну, скажімо, не встигаєте за партнером, хоча ви, ну, зазвичай більш активні можете бути. Проте, повторюсь, ваша активність, вона хаотична тут. А от партнер теж активний, але партнер більш конкретний в цій історії, скажімо, більш розуміє маршрут, не розпилюється на 100 десятків, там, мільйон варіантів задач. Тому в чомусь партнер вас також вирощує по цій історії. Тільки якщо ви не дивитесь на дії партнера з позиції оціночних суджень, да? Вісім мечів. Все, сказала. Переймайте, насправді. Дякую за увагу, стрільці. Гарних вам стосунків до кінця грудня. Па-па!